Ось вони, ті самі долари, за якими ми всі так звикли стежити. Саме такі папірці ми старанно збираємо і ховаємо в банки, панчохи, шафи або ж бачки унітазу. А знаєте, скільки коштує надрукувати ось таку банкноту? За даними Федеральної резервної системи США, 9,14 цента. Це так звана собівартість виробу, витрати на папір, чорнило, оплату праці та друк кожної банкноти. Тобто неповні 10 центів здатні придбати продукції на 100 доларів. Як це все відбувається і ким контролюється? Щороку управління ФРС прогнозує ймовірний попит на нову валюту. Потому ця ж установа розміщує замовлення в бюро гравірування та друку американського Мінфіну. Саме воно отримує гроші за виготовлення грошей. Долари за долари. У 2024-му операційний валютний бюджет становив понад 1,1 мільярд доларів. З цих грошей майже 362 мільйона були закладені на відшкодування собівартості банкноти, про яку ми говорили раніше. І за них можна було б надрукувати понад 33 мільйони ось таких новеньких банкнот.